О, а що це вони російською пишуть, да? А це не московський патріархат.
Ця мова має бути доступом до еліт.
Вони думають, що якщо російською, то крутіше.
Є анекдот про те, що в пеклі будуть розмовляти російською.
Кошмар, не кажи так. <laughs> Дрож кидає. Я думаю, що вони можуть просто створити свою віддільну спільноту.
Ох, питання мови зачепили. Ти що, ти що?
Ти знаєш, це як робив, умовно, Честертон або Льюіс. Вони обидвоє пережили війну, і вони ставили собі запитання, де в цьому всьому Бог.
Привіт! Це «Дай ідею» – шоу, де ми генеруємо ідеї, які допоможуть церкві вирішувати нагальні проблеми практично. Це не нова ідея, ми вже зустрічали подібні формати на Ютубі, але ми зрозуміли, що християнській бульбашці також необхідно побрейнштормити речі, які е, іноді здається абсолютно безвиходними. В цій студії будуть з'являтися двоє героїв, які не завжди можуть бути експертами у даній темі, але вони точно можуть поділитися своїм досвідом. Ми будемо давати їм завдання, яке їм потрібно буде вирішити за годину часу. Як тільки час закінчується, героям необхідно буде презентувати цю ідею вам. Ми не гарантуємо, що в кінці обговорення ми презентуємо вам класні проекти і масштабні ідеї, але ми дуже хочемо, щоб те, що ви будете чути, налаштувало вас на роздуми про цю тему, тому що все, що ми будемо брати в цей проект, максимально актуальне для часу, у якому ми живемо. Тож давайте знайомитися з нашими першими учасниками.
Привіт всім, мене звати Марія Павловська.
Мене звати Євген.
Я медіадослідниця і частина команди «Церква Нове місто». Ми підтримуємо уряд через комунікації, а я допомагаю в дослідженнях. Ми проводимо соціологічні дослідження, дослідження соцмереж.
А я займаюся візуальними комунікаціями і графічним дизайном.
Так, а що? Давай ти будеш відкривати, я буду читати.
А є ножик якийсь?
Розподіл обов'язків.
Да, інтересно. Я думав, гроші тут будуть.
Значить, це такий завдаток в іншому конверті. Я казала, треба брати інший. Питання в конверт. Війна Росії проти України, Росії з маленькою уважно, триває вже два роки. Проте деякі церковні спільноти досі не змогли перейти або знову повернулись до російськомовних пісень та проповідей цієї ж мови. Запропонуйте ідею, як небайдужим членам церковної спільноти донести керівництву, що перехід важливий і необхідний.
Угу.
У нас є година, я так розумію, що вона вже почалась.
Коли ми відкрили конверт, я побачив маленький шрифт.
Я подумала, що це було очікувано. Вчора Женя кажу, напевно, буде щось або про мову, або про те, типу, як, щоб люди були більш патріотично налаштовані.
Я подумав, що це доволі важливе питання, яке треба собі задавати і що з тим робити.
Я думаю, що вони можуть просто створити свою віддільну спільноту.
Питання мови, типу, це дуже, дуже досить глобально, ну дай ще раз прочитаю.
No.
Поки що можеш коментувати, а я от...
Я коментувати. Я буду з вами коментувати. Я перейшла на українську мову десь в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році. Почалось від того, що я почала їздити до Львова, читати українську літературу, відкрила для себе Ліну Костенко. Я вирішила, що це щось не так, якщо я українка, але я не знаю своєї мови. Я знала українську, типу, зі школи. Для мене був виклик особисте спілкування. Тобто, коли я там з друзями, і мені треба щось дуже швидко їм пояснити, мені було важко це пояснити. І е, жарти. Типу, те, що на початку ти не можеш жартувати українською мовою. Але зараз я в процесі, коли я поступово забуваю російську мову, і це щось чудове. Та, коротше, не знаю, мені здається, що...
Ну, взагалі-то війна триває вже не два роки, а десять майже.
Ляп. Кіноляп.
<sighs> Да. Угу. Взагалі, типу, якщо питання мови, типу, піднімати, то історія з тим, що якби українська мова завжди була в маргінесі певний довгий час.
Ну да, маргінез. Маргінез – це щось поза загальним трендом. Це щось, що десь на околиці, десь про що не згадують або вважають е- не в загальному тренді. Плюс, слухай, книговидавництво було російською. Типа, і люди прям везли книги, навіть продавали не тут, а продавали в Росії і продавали її, типа, в США, якійсь там діаспорі.
А, да-да-да, пам'ятаю.
Ну, типа, і тут фішка в тому, що тут нема контента. Контент мінус. Ну, і людям, якби, складніше перейти.
Ага, окей. Що ще ми можемо?
Ну, плюс це загальноукраїнська проблема.
Ну, загалом, загалом, а?
Це, типа, не тільки церква. Не тільки церква.
Ну, загалом, якщо, типу, розібратись так глобально, типу, то мова – це ж не просто, типу, той інструмент, яким ти можеш, типу, розмовляти. Це ще е, доступ певний. Російська мова завжди була мовою, ну, як завжди, певний час, була мовою еліт.
Угу. Ну, їздили в Москву на навчання, типа.
Кудись, да, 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 на, до Москву до навчання, типа, вот этот вот, е, який там е, московський акцент, всі діла.
Боже, кошмар, не кажи так.
<laughs> І, да, і воно, типу, і воно, типу, весь час створювало історію про те, що, типу, російська мова для того, щоб тобі стати успішним.
<laughs> Дрож кидає.
А українська мова це була, типу, це завжди ой, приїжджі, там мова, мова села.
Села.
Мій перехід відбувався поступово. Це було після Революції Гідності. З'явилася в мене нова робота, і я, типу, познайомився з людьми. У мене є мій друг Віталій Руденький, він, типу, мене дуже стимулював, насправді, певним таким агресивним, напевно, навіть методом, але, типу, це мені якби допомогло перейти на українську. Я почав читати українську літературу українською мовою, потім пішов, пішов вчитися в Український католицький університет у Львові, там з'явилася певна спільнота людей, які розмовляють українською. Найважче, напевно, було спілкуватися з людьми з які, українською мовою, з якими я спілкувався російською мовою. Наприклад, з рідними. З рідними дуже складно, насправді, було спілкуватися українською мовою, коли вони тобі особливо відповідають далі російською. Трохи мене тригерило, просто, але це не було щось болюче.
Коротше, я думаю, що ще оце питання, що е, російська мова довгий час, типу, була в українському просторі як е, елемент е, вирватися, умовно кажучи, в люди, типу, стати якимось там, е, спілкуватися з всякими пасторами, які...
О, да, о, да.
Не хочу їх навіть говорити. Українська мова була, вона, в принципі, була мовою там спілкування десь в селі там, і все. Тобто це не було якби доступу до е, чогось більшого. Тому дуже важливий цей законопроект, який відбувся стосовно мови. Е,
О, а церкви можна під, під цей законопроект підсунути?
я би, я, я... <laughs> Ну, у нас свобода віросповідання, свобода слова, тому, типу, я думаю, що...
Тому можна.
<laughs> Це, це ж до мене питання. Я ж цей закон створював. <laughs> Я дизайнер. Чи має підпадати? Ну, дивіться, у нас в Конституції церква розділена від держави, і у нас є закон про релігійну свободу. Релігійну свободу віросповідання. Якісніше, якщо вона буде переходити на українську мову самосвідомо, тобто вона має відрефлексувати, чому вона це робить, і тоді за нею підтягнеться. А, тому що церква ж це ж так частково те, що впливає на державу. Типу. Я не думаю, що вона має підпадати під закон. Може, є альтернативні історії, де може таке робити, але я думаю, що не в нашому варіанті. От якщо ти хочеш стати держслужбовцем, або якщо ти хочеш там вести бізнес, то тобі треба знати українську мову.
<laughs>
Якщо ти обслуговуєш в ресторані мене, то ти маєш знати українську мову. Навіть якщо ти там вдома розмовляєш російською, типу окей, типу, це твої проблеми, але, типу, державною, типу, в те, що е- публічно, так.
Публічно державною.
Так. Ця мова е, має бути якби доступом до, можна так сказати, до еліт.
Я подумала, що це про важливість національної ідентичності, що типу У Г К Ц їм було важно це, якби у нас тут це було, що ми всі граждані неба.
Це ще одна окрема історія, що, типу, яка, яка різниця, типу, на якому, е, на, на якій мові розмовляти.
<laughs>
Але є анекдот про те, що в, в цьому в пеклі будуть розмовляти російською. Ну, да, типу. Це, значить, тайна вечеря. І Ісус каже, ну от один із тих, хто зрадить мене. Серед вас один з тих, хто зрадить мене. Запитує е, Петро, типу, чи не я, Господи? Ні, не ти. Там запитує іншого наступного учня, Андрія, там, чи не я, Господи? Ні, не ти. Запитує Юда. Не я ли, Господи?
Ну, це как бы очевидно.
<laughs> От, власне, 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 це проблеми, типу, е, Ідеї, ідей поки нема, насправді.
<laughs> Да, да, да. Це...
Я, я не знаю, як це рішить питання.
<laughs> Не буде.
Тобто не було ніякої вираженої е, національної ідентичності. Є ж різні конфесії. Да? Типу, у протестантів це якась весь час оце непонятність.
Ні, ну дивлячись, які, дивись.
Ну окей, Геннадій Махненко, типу, своїми е, там в, Мах... в Маріуполі, вони весь час, типу, файтилися, вони там боролися, і у них є держ... е, дуже ідентичність, типу, сильно виражена. Він навіть потім там на українську мову почав переходити. Ну, типу, це дуже свідомо. А от більшість, типу, протестантських таких е, церков, вони якось, у них немає цього, не було цієї ідентичності. Поки не почалося от повномасштабне вторгнення, і то, типу, не до кінця там все.
Типу, знаєш, як люди кажуть, що я ще можу перейти на українську якимось офіційному спілкуванню, але якщо це якесь особисте, То мені, типу, простіше російською.
Так от хай особисто спілкуються, типа, російською, і хай що хоче, то й роблять. Я ж насправді е, до тринадцятого року типу, розмовляв російською. Тому я виріс в Києві, я завжди розмовляв російською мовою.
Так я ж так само.
Да, і, типу, отут мені треба було, по-перше, змінити ком'ю... ну, спільноту.
Я ж кажу, треба просто в іншу церкву.
Е, спільноту. Ні, ну, е, читання книжок, типа, мені, коротше, іноді Фейсбук, типа, підкидає якісь там нагадування, там, дванадцятий рік, типа, я там російською при, я такий видаляю, видаляю, видаляю.
Я жартую.
Але у нас якась неструктурована розмова, да?
Ні, ну дивись, ми поговорили про проблему, потім зараз описуємо, типу, що це за церкви. Типу, хорошо, не можемо ми зараз там е, співати всі, давайте ведемо, типу, дві з чотирьох буде українською, типу, ще дві будуть, умовно, російською. Це буде такий, типу, компроміс з совістю, але це вже краще, ніж, типу, ноль.
Я колись е, якийсь час ходив в одну церкву, і вони там довгий час, типу, співали пісні російською мовою. Але, типу, вони так довго переходили на те, щоб записати одну пісню українською мовою. І, і коли вони записали, я такий, ох, молодці, молодці. Дуже часто, типу, оця історія, е, ну, може, це і добре насправді, а може, типу, не дуже, що, знаєш, типу, дух часу, типу, що, типу, українська мова стає в тренді, і церкви такі, типу, як церкви, які як Макдональдс, типу, вони швидко адаптуються, типу, до цих трендів.
Ну, пісні. Угу.
Е, може, це і добре насправді.
У людей, у людей такі, що це за церкви Макдональдс, <laughs> типу.
Що значить ця фраза? Є церкви, яких тобі треба швиденько там прийти, і там є вже заготовки, певні темплейти такі, от шаблони, по яким е, працює там от прославлення, то, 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 такий конструктор. А є церкви там і ресторани, якби високої там кухні ресторани, які трошки по-іншому у них побудований процес подачі. Є такі церкви, які ти приїдь в Париж, приїдь в Барселону і те ж саме, що в Києві. Я думаю, знаєте про які церкви.
Коротше, дивись, про контекст. Це правда.
Ох, питання мови зачепили. Ти що, ти що?
Коротше, що нам бракує, я думаю, це, знаєш, це як робив, умовно, Честертон або Льюіс. Вони жили в умовах, вони обидвоє пережили війну, і вони зустрічалися з цим, типу, поствоєнним суспільством з дуже складними викликами, там, які у нас зараз є П Т С Р, там, я не знаю, зруйновані будівлі і так далі.
Угу.
І вони ставили собі запитання, де в цьому всьому Бог. В лівій руці треба тримати Біблію, а в правій газети. Типу, коли ти можеш оце, типу, зібрати. І мені здається, що це таке нерозуміння контексту. Я просто коли з людьми говорю про те, як їм треба вести соцмережі церкви, я їм завжди наголошую, типу, ви не можете вже вести російську. Тому що люди, коли потрапляють, вони не знають вашу церкву, для них це буде red flag. Вони просто дивляться такі, о, а що це вони російською пишуть, да? А це не московський патріархат, вибачайте. Ну, тому що у людей асоціація з цим, і для них мова – це, типу, індикатор небезпеки.
Ну, Московська церква.
Коли я заходжу на сторінку і я бачу російську мову, я така думаю, люди, навіть вже блогери, котрі симпатизують русні, вони навіть так вже не роблять, бо вони розуміють, щоб говорити з українцями, Треба говорити їхньою мовою. Red flag, ну коли там куча цих яких біблійних віршів, то що вони часто це вирвані супер з контексту, і ти така, типу, що ж автор мав на увазі? Red flag, коли люди розказують, що вони щось робили разом з російською протестантською церквою, і я така, типу, яка там церква? Ну, тобто, якщо люди не готові за віру щось робити, тобто, то, ну, про що ми говоримо? Це, типу, номінальне сповідання чогось. Ну, типу, знаєш, як ці люди, котрі були в полоні, вони кажуть, мене трясе від російської мови.
Ну да. Да, да, це, це дуже. Е, ну, типу, насправді російська мова, типу, має стати мовою такою, типу. Як, ладно, не буду казати, але, типа, забутою.
Я жду коментарів російської мови.
Забутою мовою, типа, їй просто десь там спілкуватися, то е, максимум, де вона їй має спілкуватися, це от, е, ну, не в церкві точно. Бо церква це, типа, якби, те, що тебе, якби, не розвиває, але, типу, збагачує. От, я так скажу. А російська мова не збагачує. Ну, типу, конець.
Ми можемо просто це зробити люд- людям футболки, пісня спета.
Пісня спета. Пісня, пісня спета. Українців виховався цей комплекс меншовартості, що, типу, через те, що це, типу, було нав'язування мови, через те, типу, з'явився комплекс меншовартості в церквах, типу, комплекс меншовартості – це тоді, коли людина не усвідомлює своєї гідності.
Да, да, да.
От гідність – це найважливіше те, що треба е, наголошувати завжди, про коли піднімається мова меншовартості. Ну, у нас є гідність, тому, типу, ми не маємо бути меншовартості.
Вони думають, що якщо російською, то крутіше.
Да, да, що типу от російська це значить щось якісніше. Да, і ваш, ваш ринок весь час типу знищували, зросійщували, просто це була якась така експансія інформаційна, да.
Ну, інформаційний ринок, да.
Але от, наприклад, навіть дуже, дуже гарний приклад, насправді, стосовно там закону про квоти, мовні квоти, типу, на радіо. Ну, насправді, багато людей хейтило цей закон, ну, типу, казали, ой, ні, зникне музика.
Це прекрасно.
Але насправді, типу, це стимулювало ринок до створення, типу, різних е, українських виконавців, типу.
Часто мій тато, типа, е, любив слухати щось, типу, на радіо Шансон.
Ага.
І я, коротше, сідаю до нього в машину вже після вторгнення і...
Міша Крупін грає.
<laughs> Ні-ні-ні, слухай, і починає якась французька музика, то французька, то італійська. Я така кажу, папа, таке, ні-ні, я кажу, прекрасний плейліст.
І тут така ця Клавдія Петрівна.
А він каже, все, тепер російського шансону нема, слухаємо світовий.
Так прекрасно.
Коротше, мені здається, що для, для багатьох людей, типу, не помінявся контекст. Вони, вони думають, що можна жити так, як вони жили два роки тому чи три роки тому. І е, це буде працювати. Е, є оця, типу, крайність, коли люди прям, типу, жителі неба і симпатизують Росії, бо вони що думають?
Угу.
Вони думають, я воювати не можу, проти нас воює Росія, тоді, типу, ну все, типу, окупація. А є люди, котрі, типу, теж жителі неба, але вони, типу, не симпатизують Росії, хоча е, у них є оці залишки.
Щоб його публічно не робити. Але у них немає такої сталої, сталої якоїсь ідентичності. Тобто вони весь час вони не знають, хто вони до кінця. Тобто ми християни, а хто такі християни? Вони навіть не знають доктрину церкви, наприклад. Ну, не знають якихось там, е, ну, да.
Ну, да, да. Історію церкви не знають, наприклад, або ще щось. Оця книжка, яку я тобі розказувала, що я зараз читаю, е, «Мій Мирослав», це Люба Маринович.
О, да, да, да.
Е, Хто такий Мирослав Маринович?
Клас.
Це ж український дисидент, і він десять років просидів в таборах, бо він весь цей час багато думав, і він прийшов взагалі до Бога вже в засланні.
Так.
До цього він мав такі якісь е, ну, ідеї, ну, він розумів, що він за Україну, він розумів, що це винищується, він був готовий за це страждати, але в засланні він якось йому відкрився Бог. І його книга – це просто е, одне з найкращих, що я бачила, коли люди вплітають контекст і, і християнство. Тобто вони розуміють, що християнство має не відірване від світу, а що це е, Боже царство як на небі, так і на землі.
О, це, до речі, дуже важливий момент. Дуже часто, типу, церкви, типу, роблять таку історію, що е, церква – це нібито як е, окремо, е, держава ок- е, і все суспільство, як люблять називати, невіруючі або там невіруючі люди. Типу, вони як окремо, цей світ, в церкві дуже часто цей термін використовується, не йдіть у світ, типу, і тому подібне. Але, типу, як не йти у світ, якщо, якщо Христос сказав, ідіть і проповідуйте. Такі церкви, типу, будують тут і зараз Царство Небесне, тут на землі довгостроково, і у них є якесь бачення зміни цього світу, і там вони будують університети, інститути, роз, розвивають освіту, розвивають там культуру. А є церкви, які, типа, тут і зараз, і все, і ми, але, але ми, але ми, типа, да, да, і оце весь час, типу, не, немає, немає цього довгострокового, якби, планування, а це через те, що немає освіти.
А завтра нас Господь забере на небо. <laughs>
У наших церков проблема, напевно, історичною і пам'яттю, і якоюсь історичною традицією. Католицька церква, типа, вибачте, що я так часто це упоминаю, але, типу, є в них що чому повчитись. От, наприклад, вони пишуть стратегію, у них там стратегія на п'ятдесят років. А у нас є такі стратегії? От в цьому ключове питання, що, типу, у нас стратегії, типу, скільки там, щоб у нас людей там прийшло і покаялось, і скільки ми там роздали листівок. А це ж не є правильним підходом взагалі до стратегії. Ну, типу, стратегічно це, типу, коли церква задає питання, хорошо, як нам це, це суспільство впливати? Нам треба побудувати університет, ми за, там, за двадцять років побудуємо якийсь університет богословський, потім ми там відкриваємо такі, такі, такі програми і впливаємо. От, це, мені здається, стратегічніше, ніж роздавати листівки.
Про те, що Павло, він каже, що типу, дивіться, я не кажу вам не е, спілкуватися або не дотикатись до людей е, типу, світу. Е, каже, а я вам кажу відмовитись від тих людей, котрі кажуть, що вони ваші брати, але практикують, ну, ведуть себе не так. Мені здається, що для деяких людей ідеальний мір – це в якому в мене християнський банк, мене в нього везуть на християнській маршрутці, я купую квартиру тільки в християн, і зуби мені лікують тільки християни, і макіяж мені роблять християни.
Да, да, да.
Або не роблять християни, не роблять макіяж.
Це що, не можна. То світ, то вже світ.
Коли ми кажемо, що ми живемо в стерильно християнському оточенні, то ми нехтуємо тим, що Господь нам дав. Тому що Господь, він каже, що я, я якби творець всього світу, я творець всіх людей. Ну і він приходить куди? Він приходить в світ. Він розділяє з людьми світ, він розділяє з людьми життя, їжу. І він навіть стає настільки, ну, дозволяє людям вбити себе, Тобто це такий момент, коли ти максимально з людьми тут був. І він відчуває до них емоції, він плаче, радіє, тішиться. І коли ми живемо е, в християнському стерильному світі, то ми втрачаємо е, зміст християнства. Ми перестаємо бути сіллю і світлом, а ми стаємо обговорювати якісь питання, котрі взагалі не насущні, їх не треба обговорювати, вони не важливі. <laughs> Але о, те, що ти сказав про Царство Боже, про те, що розуміння, що Царство Боже може приходити, і це в таких простих речах, як повага до людської гідності.
О, оце... О, а це ж дуже християнська цінність. Навіть, навіть права, права людини. Це дуже християнські цінності.
Коротше, ми з тобою про багато що поговорили.
Да.
Давай uh, wrap it up.
Я оце, цього і боявся, що це дуже абстрактно, глобально. Може бути.
Та ні, слухай, у нас є конкретна задача. Ідеї, я би їх розділила на дві частини. Я думаю, що це має бути рух на рівні двох. Ну, тому що ти можеш в спільноті це поміняти, але людина потім їде вчитись, умовно, на якусь семінарію або на якісь біблійні курси, і знов це все російською. Ну, типу, було б добре, якби люди, котрі мають вже авторитет в церкві, говорили про важливість національної ідентичності.
Да, книжки.
То, що Господь же ж тебе не створив гражданином неба, він тебе створив українцем, поселив в конкретний час, в конкретному місці.
Звісно, це певний час має насправді пройти, і має мислення якось ускладнюватися людей для того, щоб вони почали розуміти і усвідомлювати свою ідентичність, що вони е, християнин, але він ще живе на певній території.
А люди, котрі виїхали, наприклад, в США, то вони чогось, типу, супер е, ну, заявляють, люблять, типу, сказати про те, що от, я там вже, типу, став американцем. Тобто вони готові пишатися їхньою ідентичністю і якби не дуже готові пишатись те, що е, вони українці.
Да, да, в мене питання до таких людей просто.
І тут питання, типу, а чого? Тому що вони не до кінця розуміють, вообще, що таке українство.
Да, і, і взагалі, що таке ідентичність?
Церква в Україні, вона має супер велику довгу історію.
Це, до речі, питання меморіалізації теж, що ми не, не щось не фіксуємо, і ми просто забуваємо, воно просто іщезає в нашій історії, і ми вже не, не маємо ідентичності.
Да.
Тому що протестанти, насправді, дуже сильно постраждали теж від Радянського Союзу.
Я просто була, наприклад, в церквах, в яких до минулого ставляться як до ідола. Ну, тобто, оцей досвід «ми постраждали» стає панівним, але з нього не винесені уроки, він не прощений і він якось не перейдений.
Це проблема. Греко-католики, типу, дуже зробили мудру річ. Коли церква вийшла з підпілля, вони поставили управляти церквою людей, які не були під, в підпіллі.
В підпіллі.
Тому що люди, які в підпіллі, вони мислять категоріями виживання. Вони мали дуже цінний досвід, вони мали дуже трагічний, але, типу, досвід, який треба було запам'ятати і відрефлексувати. А, а у протестантів є інший нюанс того, що вроді протестанти якби згадали, типу, це все, але вони виховали і поставили управління церквою, управління, ну, менеджменту мається на увазі, якби довгостроковий людей, які, ну, тобто не відбулося такого певного відрефлексування і не було відбулося відновлення.
Оновлення.
Да.
Ділитись контентом. От що я люблю, що ти робиш, що ти знайшов е, с, е, статтю, і ти такий, типа, о, так це ж про церкву, це ж, типа, про розуміння глибше речей, де місце в, типа, в лікуванні травми і так далі.
Там питання задають.
Ти тупо її розсилаєш. Ти розсилаєш мій сімейний чат, свій сімейний чат.
Пропагандою займаюся.
Ну да, да, да. Ти розсилаєш всі інші. Мені здається, що якщо ти людина, яка, типа, небайдужий член церкви, хоче донести керівництво.
Просвіт.
Кстати, мені здається, є помилка, що треба донести керівництву, що перехід важливий і необхідний.
Підкреслити треба.
Типа, насправді, не вс... ну, українці думають горизонтальними структурами. Ми, типа, ніколи не думаємо вертикальними, що нам хтось щось скаже, і ми будемо всі це робити. Ми ж чого з руснею воюємо? Тому що ми боїмося, щоб до нас прийшла така авторитарна система. Коротше, ми не русня. Е, у русні все дуже вертикальне. І е, що це значить? У нас є керівництво, і воно нам говорить, куди нам йти, куди нам розвиватися, що нам робити. В українському суспільстві ніколи так не було, і ми завжди вміли гуртуватись, збиратись в спільноти і вирішувати горизонтальні проблеми. Ну, ми часто були в окупації, в радянській, до цього в російській, австро-угорській, польській і так далі. І е, для того, щоб е, ми розуміли, що влада нас не підтримує, і тому для того, щоб вирішити наші проблеми, ми не йдемо до влади і просимо їх щось впровадити. А ми об'єднуємось і вирішуємо своє питання на місці села, громади, міста і так далі. І мені здається, що тут більше це питання не керівництва, типу, а це питання твоїх щоденних практик.
Ну, знищити хочуть.
Типу, я переходжу, я починаю ділитись з усіма, і я починаю робити маленькі кроки для того, щоб це змінити.
Да, що, а що, а що, які ще ідеї? Ну, типу, любіть Україну, як серце любіть, і як то від сонця.
Як сонце. Ні, як, як, як що любить?
Читайте українську літературу. <laughs> Бажано запам'ятовувати не так, як я.
Та просто це, типу, дуже об'ємне питання. Це класно, що ви його спростили, типу, і сказали, от у нас є конкретна церква, є люди, і вони хочуть вирішити. І у мене часто, до речі, таке бувало, що я харилась на церкву, я така, чого цього нема, або чого так говорять, і так далі. А потім я відходила і така думаю, блін, але це ж так в суспільстві. Тобто суспільство ще багато чого не пережило, не доперейшло. І з одної сторони, церква мала би бути першим, якби лідером в інноваціях, тому що так було, церква приносила освіту, церква створювала соціальні підприємництва, скасовувала рабство і так далі, або придумала Конституцію в США, але ми замість того, ну, типу, ходимо по своїм травмам і їх якби не готові до перейти, до дійти якось. Так, у нас є ідея на двох рівнях. Ми вважаємо, що треба починати з себе, і не варто доносити це прям керівництву, про це можна поговорити, але в українців більше працюють горизонтальні структури, тому варто починати з себе. Я починаю говорити українською мовою, я ділюся контентом українською мовою. Якщо я проповідую, я проповідую українською мовою. І я говорю з групою прославлення для того, щоб, умовно, дві пісні з чотирьох були українською мовою. Ви замовляєте книги в вашу церкву українською мовою, якщо у вас є бібліотеки.
Або створюєте, створюєте, важливо, що створюєте, і перекладати їх.
Да, або типу, робите якісь онлайн-книжки і е, ви ними ділитесь.
українську.
Е, є ще варіант зробити клуб вивчення е, української мови, так само, як робили з клубом вивчення англійської мови.
Угу.
Типу, просто ви можете навіть на райончику повісити, і це не обов'язково, що ви будете е, читати тільки Біблію або говорити.
Або навіть не тільки, не тільки клуб української мови. Клуб української мови це може бути і літературні вечори, там, читання поезії і тому подібне.
Да, да. Практична допомога під час війни, бо ми думаємо, що це проблема більш глобальна, і вона питання в тому, що люди не розуміють, що те, де вони живуть, це важливо. І тому, типу, якщо ви можете там зібрати гроші на дрон, продати якусь допомогу війську, допомогти там внутрішньо переміщеним особам, то це ваш буде перший крок для переходу насправді на українську мову, тому що ви будете розуміти, що мій контекст, моя країна важлива. І на рівні, типу, більш стратегічному, якщо у вас є доступ до багатьох церков або якогось церковного об'єднання, семінарії, якогось великого ресурсу, то ви можете.
Е, книжки, значить, видавати книжки, читати книжки е, не російською мовою, українською. Навіть, а якщо не знаходите українською мовою, англійську вчіть.
То англійською.
Контент, створюйте український контент, пишіть український контент, пробуйте різні формати, типу, це якби в ваших е, інтересах. Хочете бути сучасним, вчіть українську мову. Е, публічні дискусії, обговорюйте питання, чому українська мова важлива, чому вчить і...
Ставте взагалі питання, типу, на якихось публічних івентах, де мій контекст, де моя національна ідентичність, чи це важливо, і де я як християнин маю бути українцем там, чи кимось іншим. Ну, можна запустити якусь таку штуку, типу, челендж тридцять днів українською мовою, типу, і
О, зробіть оці біблійні огляди, типу, там, і вершини, там, української мови.
національний диктант. Якщо ви ще не написали національний диктант, ви можете написати вашою церквою, об'єднанням, е- семінарія, всі будуть писати національний диктант.
Церквою об'єднуєтесь, спільна молитва і на диктант погнали. <laughs> О, до речі, це до пасторів, то, типу, якщо ви досі пастор, який російською мовою проповідує, то, скоріш за все, через певну кількість років у вас не буде більше церкви.
Не робіть так. Да, це правда.
Спільноти.
Бо люди переходять, у них є духовні питання, але якщо ви їм будете давати це російською мовою, для них, для, у них для, до вас будуть запитання. І останнє – це про дослідження української церкви. Бо насправді, типу, мені здається, що ми супер багато втратили всього. Е- і дуже багато людей були в таборах, вони страждали за віру. Але ми про це, типу, не до кінця говоримо і не до кінця показуємо, звідки це. Що це насправді наслідки руського міра і насправді російського імперіалізму, котрий намагається знищити Україну. От, і коли ми досліджуємо, то ми розуміємо, що мова, ідентичність і спроба русні нас вбити – це пов'язані штуки.
Армія, мова, віра. Збирайте церкви на дрони. І сердечко.
Ну, це таке, типу, як ззаді намальоване сердечко.
Взагалі-то треба було додати якусь там банку чи щось таке.
А, слухай, у мене тут ще були всякі креативні практики. А давай в чат джі пі ті ще спитаємо, може він нам ще щось, щось порадить.
А, Ха-ха-ха. Добрий день, чат джі пі ті.
Привіт. Слухай, таке питання, як е, протестантським спільнотам в Україні перейти з російської мови на українську? Дай десять практичних кроків.
Перше – це проведення зборів і обговорення змін. Друге – надання навчальних матеріалів українською мовою. Третє – організація курсів української мови для дорослих.
От, бачиш тут?
Четверте – залучення україномовних проповідників та літератури. П'яте – створення інтерактивних програм для дітей на українській мові.
Ось так чат джі пі ті.
Шосте – підтримка мовного середовища під час богослужінь. Сьоме – поширення україномовних ресурсів через інтернет та соціальні мережі. Восьме – стимулювання участі українськомовних членів у церковних заходах та активностях. Дев'яте – створення спеціальних комісій для впровадження змін.
О, це дуже важливо.
Десяте – постійне відстеження та оцінка процесу переходу на українську мову.
Це погано, авторитарно. Слухай, можна цей...
Дякую, чат джі пі ті, ти дуже мудрий. Пока.
Це, типа, слухай, можна призначити в церкві людину, котра буде видавати штрафні санкції за те, що ти говориш російською.
Ні, бонуси якісь. Не на базилику, це що ти штрафні санкції почала.
Або бонуси?
Не надо, типу, ну, вони просто не будуть доступу мати до.
Бонуси, типа,
<laughs>
не пускаємо.
Да. Я їсти вже хочу.
Скажи.
Друзі, дякую, що були з нами. Нагадаю, що це був перший пробний епізод, і саме ваша реакція буде визначати, чи вдасться цьому проєкту поселитися на нашому YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки і взагалі розкажіть, як вам така ідея і які теми нам варто обговорити ще.